Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене знову ось такий простий пляцок, який легко готується, виходить ось такий високий, великий. І все будемо готувати його на одній дечці, одним коржем, а потім розрізати навпіл. Тому що ось люблю ось такі легкі, прості пляцки, які легко готувати, але виходить одночас великий, гарний і смачний пляцок. Ну, може, він в мене трішки кривобокий вийшов, але ж на смак ось такий, бачите, коли нарізаєш, ось такий дуже гарний і чудовий. Коли цілий трішки, може, не такий ідеально рівний, тому що ось, вроді б, тісто розливаю на деку, гарно розрівнюю, і все рівно в мене ось виходить він серединка вища. І місцями міняла, все рівно чомусь ось такий трішки по боках низькуватий виходить. Але ж його все рівно будемо різати, і коли нарізаємо, виходить гарний. І спочатку роблю шоколадний корж. В миску вибиваю яйця, дрібку солі, цукор і збиваю їх. Потім додаю сметану домашню, олію. Всі потім пропорції я напишу в описі під відео. Також додаю розпушувач, пів чайної ложечки соди. Також ще потрібно какао, таке брати потрібно темне, щоб гарний був потім корж, і борошно. І бачите, так як я вам казала, готується все досить легко. Збили трішки яйця з цукром, додали всі сухі інгредієнти, легенько перемішали міксером, а потім їх з'єднали до однорідності. Ось і все, шоколадне тісто готове. Вливаємо на деко і випікаємо. Ось таке просте тісто, але виходить такий, знаєте, пляцок шоколадний і дуже м'якенький. Ну, не пляцок, а корж шоколадний. Ось такий виходить, такий досить такий, знаєте, м'якенький. Ну ось все, тісто готове. Ось таке трішки рідкувате воно в нас виходить. Деку застеляємо пергаментним папером і виливаємо ось на таку велику деку. Потім, коли корж випечеться, будемо його розрізувати навпіл. Звісно, у кого є бажання, більше часу, але так як зараз світло вимикають, тому краще ось пекти ось таким великим коржем. Поки шоколадний корж печеться, беру за приготування білого коржа. Це в нас буде сухий корж. Тут досить все теж просто. В миску вбиваю одне яйце, дрібку солі, цукор, перемішую, молоко вливаю, смалець потрібно. Смалець потрібно ось такий, щоб він був м'якенький, трішки його розігріти. І знаєте, що вже аж не повністю був такий розігрітий, але ось такий м'якуватий. Все вкидаємо в миску, перемішуємо, додаємо розпушувач і замішуємо тісто. Ну, звісно, ще потрібно додати борошно. Замішую тісто і відразу його буду розкатувати на дечко. Або розкатувати, або розтискати рукою можна його по дечці. Теж буду випікати ось на цій великій дечці. А потім також знов його розрізати навпіл.
Звісно, хто має можливість, має час, має світло, тому можна пекти на меншу дечку, тоді всі коржі будуть рівненькі. Але я вам скажу, все рівно все буде потім різатися. Поки біле тісто замісила, шоколадне тісто вже готове. Дістаємо його і охолоджуємо. А біле можна ось так розтискати або зняти і качалочкою розкачати. Так може бути швидше. Ну, це вже кому як подобається краще. Я вам скажу, якщо на малу дечку, то легше розтискати ось так руками. О, напевно, краще взяти качалочку і розкачати, а тоді вже ось викласти на дечку і де там трішки не дістається тісто, тоді рукою притиснути і розтиснути там, щоб вже аж було все по дечці. Ось бачите, тут поєднуються два ось такі прості коржі, але виходить чудовий смачний пляцок. Шоколадне м'яке тісто і сухе пісочне біле в нас корж. І все це доповнює масляний крем. Серединку між білими коржами я також беру, підсмажую горішки. Ось так на пательні, щоб такі аж були, знаєте, добре підсмажені, тоді досить виходить смачно. Коржі охолонули, розрізаю їх навпіл. Зробимо зараз, приготуємо заварну масу, приготуємо масляний крем і все, і будемо збирати пляцок. Ось бачите, який дуже м'якенький шоколадний корж виходить. А для заварної маси вливаємо молочко, цукор, крохмаль. Все досить просто і легко. Заварюємо його, охолоджуємо і потім будемо вже готувати масляний крем. Масло в мене трішки таке твердувате, завчасно не дістала з холодильника, а воно ще, знаєте, домашнє, тому воно йде таке твердіше, його потрібно заздалегідь дістати, бо от магазини куповане, воно навіть трішки постоїть і зразу стає м'якше, а домашнє треба трошки раніше, заздалегідь діставати, щоб було м'якше. Але це нічого, перебила, додала заварну масу, трішки ваніліну і ось виходить ось такий смачний повітряний, гарний смачний крем. На низ викладаємо шоколадний корж. Звісно, можна його промочити сиропчиком, чи чаєм, чи кавою, будь-чим, кому чим подобається. Можна, звісно, простим молочком. І беру четверту частину крему, викладаю. Ось знаю, щоб не сковзало, потрібно покласти трішки крему, але ось ніколи такого не зроблю. Кладу зразу на пергаментний папір, а воно собі там сковзить. В другий викладаємо ось вже білий корж. Знову викладаємо одну частину крему, тому що крем потрібно розділити на 4 частинки. Четверта частинка трішки менше, тому що це обмазати боки і верх. І ось тут же потрібно посипати ось горішками.
Бачите, вони в мене аж такі рум'яні, їх гарно підсмажила на сковорідці. Звісно, можна і в духовці, але ж немає світла, тому будемо піджарювати на сковорідці. І зверху на горішки трішки ще додаю крему. І накриваю знову білим коржем. Звісно, і білий корж можна промочити сиропом, але білий корж я не промочувала. І остатній корж наш шоколадний. У мене він трішки розламався. Бачите, крутила я крутила, вроді би брала, щоб були там викше, там никше міняли, все рівно вийшов у мене трішки одна сторона викше, одна никше. Але це вже, як я казала, це ж не йде десь для гостей, це йде собі. Собі будемо нарізати, тому ніхто його не буде бачити. А поставимо на стіл гарний, нарізаний, ніхто не здогадається, що він трішки був кривуватий. А вже якщо ви хочете десь, щоб він був такий у вас ціленький, нести, пригостити когось ціленько, тому тоді краще, звісно, пекти на малу дечку зразу і тоді не розрізати, він буде рівніше. Так ось, бачите, буде такий, як у мене. А ще краще можна було шоколадні коржі трішки зверху порівняти і зрізати. Ось тоді вже він був би рівніший. Ну, але ж не хотіла цього робити. Шкода зрізати, хай буде викший. Обмазали боки, верхи кремом, боки обсипала крихтою, зверху ось натерла шоколадні цукерки. І потрібно ставити на ніч в холодильнику. Але мої вже хочуть. Вони не хочуть чекати до ранку, вони вже хочуть. І ось подивіться, самі розрізали, самі відзняли, мені тільки лишилося вам показати. А ось це вже я нарізаю цей пляцок, який стояв у холодильнику ніч. Пляцок виходить ось такий височезний, великий. На розрізі гарно тримається, нарізається будь-якими шматочками, великими, маленькими. А ще забулася вам сказати, коли його перемастили, потрібно, щоб він постояв в кімнатній температурі годинок-дві, а тоді вже відправляти його в холодильник. Тоді наші ось ці пісочні коржі, вони гарно відм'якнуть. Але так виходить все чудово і дуже виходить смачний пляцок. Величезний, просто величезний, досить такий, знаєте, високий. Такий пляцок підійде що на буденний день, що на святковий стіл. Гарно буде виглядати і на кльоші, коли ви наріжете різні пляцки. Тому готуйте на здоров'ячко, смакуйте. І хай вам все дається краще, ніж у мене. А я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.